Овни, отже, розклад для вас. По-перше, хочу вас привітати з таким нереально крутим розкладом. Десятка мечів, вона говорить про те, що всі негативні а, ситуації в вашому житті, оцей негативний цикл а, у вас вже пройшов. З чим я вас, в принципі, і вітаю. Нарешті відбувається відчуття стабільності, що ви можете енергетично себе е, влаштувати десь. Ви можете нарешті сказати, що в мене на, е, в житті стало набагато краще. Ми, ви будете відчувати цю енергію не тільки весь цей тиждень, а й наступні тижні сто відсотків. Мені дуже подобається карта дев'ятка пентаклів, яка випадає на вас. Вона говорить про дуже класну фінансову історію. І якщо ви хотіли брати кредити, якщо ви хотіли, я не знаю, їхати в якісь серйозні подорожі або підписувати якісь серйозні ділові контракти, тиждень для вас. Тож користуйтеся, не, не кажіть дякую, але пам'ятайте, що ви емоційний знак, і емоції завжди треба контролювати, бо емоції це, як може, емоції наші можуть, як нас, як то кажуть, дати нам силу, так вони можуть і зруйнувати абсолютно все, що ми дуже довго так будували. Тілець. Ну що, я можу сказати, що на цьому тижні твої мрії будуть збуватися, причому не просто збуватися, а дуже швидко збуватися. В тебе буде і є, пам'ятаєш, пару тижнів тому ми з тобою говорили про переродження. Саме це переродження приводить тебе до твого нового старту, до твоєї нової енергії. Тож я тобі можу сказати на сто відсотків, що те, що ти тоді написав або не написав, тут питання, все, що в тобі Всесвіт, що все, що ти просив у Всесвіта, хоч писав ти, хоч ні, виконається в дуже швидкому форматі. Тобто, все, що б ти не попросив у Всесвіта, зараз воно буде у тебе відбуватися. Причому, на жаль, причому є, на жаль, один момент, що якщо ти постійно думаєш про негатив, той негатив до тебе і притягнеться. Тож, будь ласка, зараз дуже уважно на цьому тижні фокусуйся на позитивних вібраціях. Якщо тобі не вистачає грошей, не треба думати, що я, Боже, я бідний, нещасний, в мене нічого нема. А думай, я повинен стати багатий, дай мені Всесвіт, щоб я став багатий. І не просто накорми мене рибою, а дай вудочки та навчи правильно рибачити. Більш того, я вам хочу сказати, що на цьому тижні ви будете мати ясний розум, ви будете мати все, що ви забажаєте, але дуже-дуже вас прошу, не ведіться на провокації людей, які з вас будуть вижимати негатив. Домовилися?
Близнюки, колесо фортуни на цьому тижні буде вас радувати. Мало того, що вона буде вас радувати, ще вона буде давати дуже багато енергії сили, яку ви зможете трансформувати в щось нереальне. Кохання буде на дуже високому емоційному стані. Про що це говорить? Ви дуже зараз переживаєте з приводу стосунків. Якщо є у вас стосунки чи нема стосунків, це не має значення. Ви дуже сильно за це переживаєте. Я вас дуже прошу, довіртеся Всесвіту, він знає, що він робить. Фінансова сторона у вас просто на висоті. Можливо, навіть з минулого разу, коли ви дивилися мій гороскоп, ви зрозуміли для себе, що творчість – це ваше, і ви повинні реалізовувати себе там. Може, навіть деякі з вас не просто будуть використовувати це як хобі, а змінюють, змінюють заради цього творчість, заради цієї творчості абсолютно всю свою професію, чого на цьому тижні я вам і бажаю. А в цілому колесо фортуни – це вдача, щастя, тому ж цей тиждень для тебе. Раки, ну що, у нас з вами є дуже класна позиція карт. Я хочу вас поздоровити, нарешті вам випадає щось позитивне. Більше того, я можу вам сказати, що та енергія, яка йде на цьому тижні, це енергія перемін, це енергія справедливості. Нарешті ви відчуєте себе в своїй тарільці, в своєму такому своєрідному панцирі, які, про який ви так завжди мріяли. Дуже класні карти в сімейних стосунках, дуже класні карти показує і по фінансах. Але пам'ятайте, раки, ви дуже емоційно сприймаєте абсолютно весь цей світ. А в світ, як ви знаєте, трохи, ну може інколи і не трохи, е, несе негативні вібрації. Тож, будь ласка, я вас дуже прошу, закрийтеся у цьому позитивному мисленні. Не давайте негативним думкам на цьому тижні зруйнувати вам е, життя. І найголовніше, е, пам'ятайте, що ви талановиті і вам свій талант треба трансформувати в гроші. Вам обов'язково треба брати гроші за ваш талант. Я думаю, що ви зрозуміли, про що я. Лев, тиждень просто ваш. Все, що ви на цьому тижні будете бажати, все, куди ви будете хотіти піти, зробити, все буде а, правильно вібрувати, правильно вас направляти. Навіть якщо вам буде здаватися, що це не так. Зрозумійте, Всесвіт має на вас дуже багато планів, позитивних планів, які ви можете трансформувати в щось дуже сильне, дуже велике. І я впевнена сто відсотків, що у вас вийде абсолютно все. В родині, в фінансах, в ем, ваших починаннях абсолютно усюди відкрита енергія. Тому я вас дуже прошу, на цьому тижні фокусуйтеся на позитиві, не думайте про погане, і у вас абсолютно все вийде.
Тиждень буде під знакою башні. Діви, я вас дуже прошу, пам'ятайте, що карта башні – це руйнація, це ось така, знаєте, сила, енергія, яка, на жаль, забирає інколи, як на вашу думку, найближчих. І не обов'язково це ми говоримо з вами про якісь фізичні, там, негативні аспекти. Ні, ми говоримо про емоційний стан в першу чергу. Ваші стосунки, які були з людьми, в більшості людей, чи в більшості які стосунки з вашою ситуацією життєвою, чи роботою, вони нарешті добігли свого кінця. Тобто ви ж також повинні розуміти, що навіть у самих найкласніших стосунках є дата свого закінчення. І, на жаль, казкові оці історії, що любов до самої смерті, вона не працює в реальному світі. Тому що ми повинні зрозуміти, що ми всі люди, ми маємо зі всіма людьми і ситуаціями якісь свої контракти і договори, договори, які закінчуються. Тому е, не треба себе тішити е, непотрібними ілюзіями. І цей тиждень вам це покаже. Але я вас дуже прошу, деякі з вас будуть максимально намагатися затримати цих людей, ці процеси, цю роботу. А, і Всесвіт таке не дуже полюбляє, і він буде виривати, насильно виривати з вас цих людей і знову ж ці процеси. Тому не лякайтеся і пам'ятайте, що Всесвіт знає набагато більше, ніж ви думаєте. І все, що з вами відбувається зараз, тут, тут і зараз, це те, що повинно відбуватися, а не те, що якийсь негатив вас переслідує. Терези, я вас вітаю! Неймовірно, класно, енергетично, позитивно почнеться ваш тиждень і таким же чином він закінчиться. Більш того, я бачу, що нарешті ви вийшли з такого негативного поля кохання. На цьому тижні ви будете лідирувати, ви будете відчувати себе дуже позитивно, ви будете відчувати неймовірну енергію, яка змінить абсолютно все ваше життя. Я впевнена на сто відсотків. Якщо ви навіть не маєте кохання, пам'ятайте, що на цьому тижні є велика можливість того, що ви його знайдете. Робота. Робота зміниться дуже глобально, дуже позитивно. І я більше скажу, що нарешті справедливість буде на вашій стороні. Ви нарешті знайдете те, що ви так довго шукали. Ви зміните абсолютно все ваше життя. Ви відчуєте, наскільки е, класно, коли ви були чесні з собою, і наскільки класно, коли ви е, знаходитесь у правильних вібраціях. І здоров'я. Здоров'я йде на покращення, вам дуже сильно Всесвіт буде допомагати. І пам'ятайте, що інколи треба просто випити е, велику кружку з ромашковим чаєм і е, неймовірно зателефонувати дуже близькій людині і поговорити. І це буде найкращі ліки для вас на цьому тижні.
Скорпіони. Пристрасть – це девіз твого тижня. Хочу, щоб ти для себе зрозумів, що на цьому тижні ти будеш максимально емоційним. Це, звичайно, дуже класно, коли ми говоримо про якісь дуже позитивні стосунки, сексуальні стосунки. Це дуже класно, коли ми говоримо про роботу, про енергію, тобто про все матеріальне. Але це не дуже класно, коли ми говоримо з тобою про здоров'я, тому що здоров'я на цьому тижні буде давати якусь, ну, не зовсім позитивну історію. Тому я тебе дуже прошу, максимально, максимально рухаємося по здоров'ю вперед. Е, ще одна карта, яка дуже мене засмутила на цьому тижні, це те, що ти ще не можеш ніяк зробити правильний вибір в своєму житті. Тобі обов'язково треба зробити цей вибір, інакше ти не будеш відчувати себе, ну, як завершеним, згармонізованим, збалансованим. Я розумію, може ти зараз не зовсім розумієш, про що йде мова, але я стовідсотково впевнений, що якщо ти трохи покопаєшся в собі, помедитуєш, ти цю відповідь обов'язково знайдеш. Стрілець, ну що, я тебе хочу поздоровити з тим, що в тебе нарешті буде відчуття спокою, гармонії і такої, знаєш, такого релаксу, те, що тобі дуже не вистачало за оці всі місяці. Цей тиждень подарує неймовірно гарну енергію, яка абсолютно змінить твоє життя в позитивну вібрацію. Але в тебе є ще незавершені справи, про які ти не дуже хочеш і розмовляти. Я хочу тобі сказати про те, що ти дуже сильно переживаєш зараз по якійсь такій ситуації, яка тебе дійсно гризе із, із середини. І я тобі хочу сказати, що на цьому тижні ти зможеш позбутися цього всього. Все, що тобі потрібно, це почати діяти. Бо ти е, знаєш, що в тебе є проблема, але чомусь не працюєш з нею. Тож ти не просто так стрілець. Пам'ятай, що стрільці – це дуже сильний знак, який завжди влучають в ціль. Тож на цьому тижні тобі просто треба це згадати. Козиріг, ну що, стан енергетичний твій знаходиться у стадії підвішений. А, точніше, карта підвішеного випадає в тебе на цьому тижні. Це говорить про те, що якісь а, а, уроки, а, якісь уроки життя ти ще не зрозумів чи не зрозуміла. А, Всесвіт намагається з тобою комунікувати, допомагати тобі, але ти зараз закрився від усього, від всіх і намагаєшся знайти відповіді в собі. Зрозумій, там каша, там нема відповідей. Відповіді завжди назовні. А ти можеш шукати їх всередині через медитацію, так, але не, це, не через самокопання, не через самоаналіз. Зрозумій, що ти не, не, даже навіть найкращий психолог не може собі допомогти. Тобто для психолога треба ще один психолог для того, щоб допомогти йому.
Тому не намагайся зараз якимсь чином себе змінити, в тебе все буде добре, я впевнений на сто відсотків, але тобі трошечки не вистачає оцього правильного посилу, тож я тобі цей посил даю прямо зараз. Водолії, ну що, давай почнемо з того, що з позитивних новин, бо в мене для тебе їх якраз дві. Позитивна і негативна. Перше, то давай попрацюємо з позитиву. Все, що ти робиш, ти дуже великий молодець, чим ти велика молодець. А, е, і хочу сказати, що е, зараз те, що ти намагаєшся з-, змінити в своїй кар'єрі, чи намагаєшся яким чином підняти кар'єру догори, це дуже класно, тому що я бачу, що в тобі е, будуть допомагати в цьому зорі, всесвіт. Е, якщо ти хотів змінити роботу, якщо ти прагнув підвищення чи якусь нове, нові вібрації, цей тиждень саме для тебе. Далі. Негативний аспект. Це твої стосунки. Стосунки, на жаль, або їх не, не було і нема, і цей тиждень він не дасть тобі тих вібрацій, які б ти дуже хотів. Але я тобі хочу сказати, що якщо в тебе є стосунки, то велика ймовірність того, що пора їх закінчувати. Чому? Тому що я бачу, що енергетично цей тиждень він покаже, хто є хто. І якщо ти дійсно кохаєш людину, ти з цією людиною, ти, ти почнеш цю людину сприймати дуже позитивно, дуже щиро, і стосунки тільки будуть о, о, покращуватися. Але якщо ти відчуваєш, що ця людина не твоє, ти спілкуєшся з нею, і ти не можеш зрозуміти, в чому проблема, тобі ну, вібраційно дуже важко, то пам'ятай, чим раніше ти від тої людини ем, збудешся, тим краще буде для тебе. Не треба нікому нічого пояснювати, не треба нікому нічого доказувати, доводити, тому що цей аспект, він твій, особисто твій. Тож, будь ласка, на цьому тижні на цьому фокусуйся. Риби, цей час, цей, точніше, цей тиждень вам подарує нові стосунки. Саме так, якщо ви е, не мали стосунки до того, у вас на цьому тижні можуть виникнути дуже палкі, емоційні, драйвові стосунки. Е, якщо ви знаходитеся в, в, уже в стосунках і ви, ну, не знаєте, що робити, може піти, може не піти з цих стосунків, пам'ятайте, що е, Всесвіт вам вкаже дорогу і ви побачите це дуже явно. Бо ви, вам дуже важко зробити вибір, взагалі вам дуже важко робити вибір, але вам його потрібно, доведеться вам його зробити, але я впевнений, що ви зробите його дуже правильним. І третя карта, яка мені випадає, це відлюдник. Відлюдник – те, що ви нарешті почали помалу-помалу розуміти, що Всесвіт вам говорить, і рухатися в ту сферу. І е, максимально тих, хто чує, тих, хто розуміє і чує Всесвіт, е, вони дають їм дуже класні бонуси. І цей тиждень не виключення.